Здоров'я грудей є важливою частиною загального здоров'я жінки, і дбайливе ставлення до нього є ключовим для щасливого та здорового життя. Це програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук, і сьогодні у програмі ми поговоримо, як жінкам підтримувати здоров'я молочної залози впродовж життя. Тож далі ми поговоримо про те, як часто потрібно відвідувати лікаря-мамолога та робити самообстеження молочних залоз вдома. Які симптоми мають насторожити жінку, що є загроза раку молочної залози, а також як жінки можуть підтримувати своє здоров'я протягом життя, крім регулярних медичних оглядів. Про все це сьогодні будемо говорити із лікарем-хірургом-мамологом обласного перинатального центру Віктором Качаном. Пане Вікторе, доброго вечора.
Добрий вечір.
Насправді, тема, яку ми сьогодні вирішили підняти в ефірі, дуже актуальна. Жовтень місяць – це місяць, коли вся інформація стосується раку молочної залози. Найкраща профілактика – це вчасні огляди і якщо людина проінформована. Тому рахую, що буде цікаво нашим жінкам послухати, як зберегти своє здоров'я, здоров'я молочної залози саме за вашими рекомендаціями. Давайте для початку розкажемо такі, як на перший погляд, елементарні речі, як потрібно правильно робити самообстеження і що потрібно шукати.
Дякую. Пані Марія, хотів би нашу розмову почати трошечки на запитання відповісти пізніше, але почати з такої речі. А чому жовтий місяць у нас оголошений місячником боротьби і профілактики раку молочної залози? А тому, що рак молочної залози займає перше місце серед усіх захворювань злоякісних, які діагностуються в світі. Це колосальна проблема, і через те було вирішено, я не знаю, чому саме жовтень, але чому саме місячник, тому що це дійсно колосальна проблема. І якщо у світі діагностується кожного року приблизно 1 200 000, 1 500 000 нових випадків раку молочної залози, в Україні діагностується 15-18 тисяч нових випадків раку молочної залози. І якщо взяти що кожен новий випадок – це не одна людина, це сім'я, це берегиня сім'ї, і біля неї є діти, біля неї є батьки, чоловік і так далі, і так далі, родичі, то це можна собі уявити, наскільки це важлива проблема. Через те і проводиться ця акція в світовому масштабі, і через те ми сьогодні тут і зібралися. Стосовно самообстеження, дуже простий, надійний, елементарний, дешевий, але разом з тим дуже інформативний метод. Тому що це не такий орган, який ми не можемо оглянути. Це не печінка, це не підшлункова, це не нирка, яку ми не можемо продіагностувати, обдивитися руками. Це зовнішня локалізація, яка піддається елементарному обстеженню. Але це елементарне обстеження, коли жінка вміє правильно користуватися тим обстеженням, дає дуже величезні шанси для раннього виявлення. Нас вчили в університеті тому обстеженню, але практика і життя показує, що я хочу показати нашим глядачам, щоб жіночій половині в першу чергу, як це робити правильно. Чотирма пальчиками однієї руки, одна рука в сторону, притискуючи до грудної клітки, послідовно ми обстежуємо молочну залозу, неважливо, чи зверху вниз, чи справа наліво, але послідовно чотирма пальчиками обстежуючи молочну залозу, притискуючи, наголошую, не просто гладити, а притискуючи до грудної клітки, ми дивимося, а чи нема десь якоїсь грудочки. Будь-яке ущільнення повинне насторожити. Ми заходимо глибоко попід пахву, в район аксилярної ділянки, також, тому що там можуть бути лімфовузли, може бути навіть додаткова молочна долька, яка розміщена там далеко. Додаткові молочні дольки – це взагалі така штука, яка важко піддається діагностиці і мамографією, і ультразвуковій діагностиці. Якщо лікар володіє, якщо лікар про це знає, він завжди дивиться трошечки ширше, ніж є молочна залоза, тому що ці додаткові частки можуть бути досить високо, чи навіть бути розміщуватися на реберній дузі, але наша рука завжди досягне і скоріше, ніж мамографія чи датчик ультразвукового апарату, ті всі діляночки. Тобто ми шукаємо найпершіше якусь діляночку ущільнення.
Ця діляночка може боліти, може не боліти. Це неважливо. Шукаємо ущільнення, бо інколи жінки приходять і лякають себе, що виникла болючість, потягування десь там, ще там щось. Це теж важливо, але найпершіше ми шукаємо ущільнення. І хочу наголосити, що кожен мамолог, кожен онкомамолог найпершіше він не посилає на мамографію чи на УЗІ відразу, а він дивиться руками. Тому що він розуміє, що пухлина може бути віддалена, це по-перше. По-друге, не кожна пухлина видима на будь-якому апараті. Є такі пухлини, яких ми не бачимо на мамографії. Є такі пухлини, які ми не бачимо на УЗІ. І через те першим методом завжди має бути клінічне обстеження.
Як часто потрібно звертатися до лікаря-мамолога, чи якщо ви зробили самообстеження, ніяких ущільнень не зійшли, больових не знайшли, больових відчуттів у вас немає, то можна залишатися вдома?
Можна, звичайно. До лікаря-мамолога, ну, є така рекомендація, колись Міністерство охорони здоров'я рекомендувало, що, я думаю, що зараз тепер це не змінилося, що кожна жінка, доросла жінка, після 20 років, хоча б раз в рік повинна показатися для огляду лікаря-мамолога. Він оглядає її так, як я сказав, збирає анамнез, звичайно, сімейний, онкологічний, спадковий, оглядає клінічно і тоді вирішує, чи потрібно чи жінці проходити якісь додаткові обстеження, чи не потрібно.
Саме головне, щоб себе заспокоїти, краще не нехтувати візитами до такого спеціаліста, як лікар-мамолог, адже ви попередньо навели дуже таку сумну статистику, яка, на жаль, з кожним роком лише погіршується, а не покращується, хоча світ інноваційних технологій в медицині в тому числі не стоїть на місці. Пане Вікторе, давайте поговоримо все-таки, які симптоми мають насторожити про те жінку, що є загроза раку молочної залози, і які жінки перебувають у зоні ризику. Ви згадали і про спадковість в тому числі. Чи впливає спадковість на таке захворювання, як рак?
В зоні ризику перебуває кожна людина. Підкреслюю, кожна людина, не тільки жінка. Є багато, ну не так багато, але вони є. І в практиці в мене зустрічалися випадки, коли ми діагностували рак грудної залози у чоловіків.
Бувають випадки, зовсім недавно був випадок, коли її ще і назвати жінкою не можна. Це зовсім молода дівчина, якій було встановлено і підтверджено потім в інституті раку злоякісну патологію молочної залози. Через те в цій зоні ризику перебуває кожна людина, незалежно від статі і незалежно від віку. Як часто і чи є це спадковість в тому причиною? Ще донедавна ми думали, що спадковість має величезне значення, але, як показує практика і досвід, більше має значення соціальні фактори, життєві фактори. Як людина живе і співіснує з оточенням, сусідами, як будує відносини в сім'ї, як дбає про своє здоров'я, як спостерігає, обстежує інші органи і системи. Тому що молочна залоза, вона не відірвана, вона не сама по собі. Це є частина нас. І не треба боятися тих грудей, не треба боятися так само, як будь-якого органу. Потрібно відноситися як до пальця, як до мізинця, як до вуха, як до... Так само дбати, так само обстежувати, так само слідкувати і не думати, що там в когось було щось, то обов'язково в тебе буде, тому що жінка, твоя мама чи бабуся мала якусь проблему. Хоча, як ви зараз вже це поширено, ми обстежуємо, навіть і є можливість і генетичні обстеження проводити. Але, як показує практика, знову ж таки, а що з цим робити? От інколи мене запитують: доктор, а от я обстежилася, і що далі? Ну, от в мене є там якийсь ген такий підозрілий. Що робити? Теперішня наука вказує, що можливі різні варіанти. Або від частого обстеження тих жінок, більш частішого обстеження, ніж кожна жінка, яка не мала такого анамнезу, до пропонується повністю ампутувати молочну залозу обидві, ставити імпланти. Я не знаю. Єдиного рішення по цьому не існує. Кожна людина, кожна жінка і кожен лікар, кожна ситуація розглядається в такому індивідуальному порядку. Але хочу наголосити, що де про що я говорив спочатку, що є залозові частки дуже віддалені. І позбавлення жінки молочної залози ми не завжди можемо відшукати ці додаткові частки, які можуть бути де завгодно. Через те рішення цієї проблеми поки що Немає.
Ну, відверто кажучи, говорячи тут з різними спеціалістами, майже в кожній програмі ми промовляємо таку дуже ключову фразу: самолікування може нашкодити. Тому, як ви говорите про те, що в нас жінки зараз звертаються дуже часто за порадою в інтернет, назначають собі самостійно і УЗД, і мамографію, а тоді вже йдуть до спеціаліста.
Ну, так.
Тому тут важливо спочатку до спеціаліста, а тоді вже за рекомендаціями робимо відповідно усі методи досліджень і діагностики. Пане Вікторе, ви сказали таку дуже сакрамольну річ про те, що ампутація грудей – це, мабуть, ще й у кращому випадку, яка не призведе до летальних випадків. Зараз я хотіла би поговорити про те, наскільки важлива рання діагностика. Знаєте, оцей такий діагноз – рак. Він, в першу чергу, можливо, для декого таки ставить хрест на своєму житті. Наскільки часто можна вилікувати успішно рак молочної залози, при тому, коли його якнайраніше діагностувати?
Ну, тут це питання навіть нема що обговорювати, тут уже відомо і це, напевно, що як у будь-якій хворобі. Чим раніше діагностика, тим кращий результат лікування. Якщо жінка чи чоловік, як ми говорили, уважний до себе, то і результат лікування будь-якої хвороби, в тому числі і раку молочної залози, є дуже і дуже успішним. Коли людина не дуже зважає, а не дуже дбає, то і результати, ну, звичайно, не дуже хороші. Зараз вже відомо, що і це онкологи бачать більше, і ми це чуємо, що результати все одно покращуються, результати медицини вдосконалюються, результати лікування вдосконалюються, і діагностика вдосконалюється. І, звичайно, що чим раніше ми це діагностуємо, тим результати кращі. Я не хочу наводити проценти і цифри, але це зрозуміло, я думаю, для всіх, і це вже не повинно навіть обговорюватися.
Тому, коли ви чуєте такий страшний діагноз, не потрібно психологічно налаштуватися, і все в нашому сучасному світі лікується. Дуже багато інформації в інтернеті про те, що коли потрібно звертатися до мамолога, що стосується менструального циклу, там на сьомий день, за 5 днів до. Все-таки коли потрібно звертатися, і дуже таке поширене запитання, чи нормально, коли болять груди перед початком менструального циклу?
Молочна залоза – це з одного боку і простий орган, але з іншого боку дуже складний і дуже гормонозалежний орган. І десь я чув, що це мішень для естрогенів. Це дійсно так, і молочна залоза, інколи я порівнюю, коли розмовляю з пацієнтами, я розказую, що це ніби кораблик у бурхливому морі. Це море інколи буває спокійне, інколи буває більші хвилі, інколи бувають шторми, так і молочна залоза реагує на ту гормональну хвилю. Коли потрібно обстежуватися? Потрібно краще саме обстежуватися, коли пройшли критичні дні, коли молочна залоза м'якенька, коли при обстеженні легко доступні усі ділянки, коли вона лабільна, рухлива, не набрякла, тоді, звичайно, що краще проводити обстеження будь-які. Але стосовно днів, це кожен метод обстеження має свої певні дні. Я хочу наголосити, що кожен метод обстеження молочної залози, як рентгенівський, як ультразвуковий, як термографія і інші, і інші методи, кожен метод має свої плюси і мінуси. І ми завжди оцінюємо, як побудована молочна залоза. Тому що кожної жінки груди настільки індивідуальні, що я колись чув вислів, що груди кожної жінки такі ж індивідуальні, як її обличчя. Це дійсно правда. І коли лікар-мамолог чи лікар-онкомамолог оглядає молочну залозу, він оцінює, як вона побудована. Чи вона побудована по залозовому типу, чи вона побудована по жировому типу, чи там більше розвинена стромальна система, чи більше фіброзу. І от звідти уже лікар визначає алгоритм обстеження. Тобто жінка не йде спочатку на якесь обстеження, вона приходить до лікаря, який оглядає і який каже, що їй потрібно зробити і на який день і коли це краще зробити. Тобто, я можу розказати, коли, на який день, але це жінки можуть заплутатися. Вони іноді запитують, а який метод точніший? Мені так і хочеться запитати, А який предмет в школі важливіший?
Важливіше.
От математика, а може географія, а може трудове навчання, а може хімія, правда? Вони всі важливі. І тільки осягнувши оці всі предмети, ми отримуємо знання. Так само і тут. Одного методу не існує. Це діагностика комплексна. І тільки лікар, який займається цією проблемою, і дивлячись на жінку, оцінюючи її генетичне минуле, оцінюючи її вік, до речі, в кожному віковому періоді молочна залоза також змінюється. Не можна порівняти ту саму жінку в різних вікових періодах, молочна залоза також змінюється. Якщо молодій жінці в першу чергу більш точнішим є метод УЗД, то в більш зрілому віці більш точнішим є мамографія. Але трапляються жінки, і оце днями у мене була жінка, їй 62 роки, а я її дивлюся, а в неї молочна залоза як в жінки 35 років. То через те от, алгоритм, я хочу ще раз наголосити, обстеження кожної жінки окремої мусить визначити тільки лікар, не жінка, бо вона не знає, вона не може заглянути до себе всередині, як та залоза побудована.
А з якого віку потрібно відвідувати лікаря-мамолога?
Лікаря-мамолога, ну так прийнято, що кожна жінка після 20 років хоча б раз в рік повинна показатися до мамолога.
А якщо говорити про дівчаток, там перехідний вік, чи потрібно, чи там, як кажуть, все вже тоді, коли є відповідні симптоми для того, так?
Ні. Дівчатка також мамочки, батьки приводять дівчаток і хлопчиків, до речі. Хлопчиків, до речі, цікава тема, яку хочеться теж зачепити.
Теж проговорити, бо до молочної залози жінки якось більше прикуто інформації.
Так. Так. Хлопчики в підлітковому віці дуже часто комплексують і страждають, тому що в них починає розвиватися молочна залоза. Інколи це вони промовчують це, інколи озвучують батькам, батьки їх приводять. Ми і хлопчиків обстежуємо. Тому що потім, коли хлопчик виростає, а в нього сформувалася молочна залоза, він веде себе не зовсім так, як міг би вести. Він комплексує, він ховається, він починає бути замкненим. І таких хлопчиків є дуже багато. Так само і дівчатка в підлітковому віці. Коли формується молочна залоза, добре, коли вона формується без всяких ускладнень, але гормональна система дівчаток в цьому віці ще не є стабільною.
Вона теж формується. І молочна залоза відповідним чином на це діло відгукується. Там і утворюються кисти, там і утворюються пухлинки, там і бувають запалення, бувають мастіти в підлітковому віці, так само, як і в хлопчиків, так само, як і в дівчаток. Тобто, якщо дитина не жаліється, не треба її тягнути до мамолога, щоб хай тебе подивляться хтось, хай скаже, що там є і що з цим робити. Якщо дитя, але напевно, що спілкуватися, розпитувати, а в тебе все там добре, а ти там нічого не відшуковуєш, а тебе там нічого не болить? Ні, значить нікому нічого не треба ту дитину показувати. Якщо там дитина жаліється, значить, напевно, що треба показати.
Вище ви вказали на те, що дуже соціальний фактор впливає на здоров'я жіночої молочної залози, в тому числі, і, певно, і чоловічої. Все-таки, яким чином потрібно підтримувати здоров'я молочної залози, окрім того, що відвідувати регулярно лікаря-мамолога?
Ви знаєте, що приблизно у 2000-х роках ми з колегами проводили дослідження в межах нашої області, бо було тоді дуже обговорювалося, циркулювали думки радіаційно забруднені райони, нерадіаційно забруднені райони. І ми проводили вибірку по районах, по великих містах, вибірку онкологічної патології молочної залози. Коли ми те все зібрали, ті всі дані, і ми очікували, що найбільше онкології молочної залози буде в північних районах. Але виникло зовсім не так. Ми розбили кількість злоякісної патології молочної залози на питому вагу жіночого популяції в цих районах, і в процентне відношення у нас вийшло. Тобто результати були дуже точними, і це була вибірка на 10 років обстежень. Тобто це не був рік чи два, це 10-річний термін був. І що ви думаєте? Найбільша кількість онкології молочної залози – це Рівне, Костопіль, Нетішин, Дубно. Чому? Тому що це урбанізовані жінки, це місто, це якість повітря, це стресові фактори, це, напевно, що забруднення якісь інші, інші, інші. І через те і звідси і соціальні фактори, напевно, що. І соціальні, ну, тобто робота, ми всі стресуємо на роботі, люди в сільській місцевості мають спокійніше життя, вони, напевно, що якісніше харчування, ну, результати ось такі. І десь після того мені ще трапилася в очі наукова робота нашого водного університету, де проводилося дослідження якості питної води в межах України. І коли оцю карту якості питної води я наклав на карту раку молочної залози по областях, виникла дуже цікава.
Співвідношення, так, що воно
Так, виявляється, що південні областя, Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька, де сама найгірша якість питної води, там сама найвища якість, найвища кількість захворювань молочної залози. Я не думаю тільки, що це молочна залоза. Там, певно, що всі злоякісні захворювання присутні. Наша область в дзеркалі захворювань молочної залози знаходиться, напевно, що в самому найкращому становищі по всій Україні. Якщо я сказав, <clears throat> що там десь по Україні десь 50-60 тисяч на 100 тисяч, 50-60 жінок на 100 тисяч жіночої популяції діагностується, то у нас це в середньому по Україні, то у нас десь 30-32. Тобто в два рази нижче, ніж середньоукраїнський показник.
Це заспокоює і радує, але все ж таки на завершення нашої програми, які будуть рекомендації для наших жінок, аби вони залишалися завжди здоровими, красивими і щасливими?
Рекомендації будуть дуже простими. Самообстеження – раз. По-друге, потрібно знайти консенсус, порозуміння з собою, з оточенням, з роботою. Я завжди наголошую своїм пацієнтам, що здоров'я наше не від лікаря, а від того, як ми живемо, як ми харчуємося, чим ми дихаємо, як ми відпочиваємо, де ми живемо, з ким ми живемо і так далі, і так далі. Тобто і потрібно жити на позитиві. Я іноді кажу, не можете поїхати відпочити на якийсь там дорогий курорт. Купіть собі дорогу помаду, купіть собі гарні духи, купіть собі хороше ліжко, щоб кожна людина, просинаючись, посміхалася і собі, і своїм дітям, і чоловіку, і сонечку, і новому дню.
<laughs> Дякую вам за цікаву та інформативну розмову. На завершення хочеться сказати, жити в гармонії з собою і в гармонії зі світом, і тоді усе у вас буде гаразд. Я ж нагадую нашим глядачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватися з лікарем, хірургом, мамологом обласного перинатального центру Віктором Качаном.
Здоров'я грудей – це справа кожної людини. Регулярні самостійні обстеження дають можливість бути більш обізнаними щодо власного здоров'я і, головне, вчасно реагувати на будь-які зміни. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. Щочетверга о 19:30 ми разом з експертами шукаємо відповіді на актуальні питання, що стосуються нашого із вами самопочуття. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі у наступний четвер.